Агов, люди, ви довго будете слухати цих інфоциганів, котрі кажуть вам, що за один урок, за одну сесію ви або вирішите всі свої проблеми, або станете мільйонерами. Серйозно, ви досі це вірите? Ці тварюки спекулюють на вашому горі. Що я, що я хочу тут сказати? Давайте, буде довге відео, тому якщо вам не подобається, пш, ідіть гуляйте, це вже не, не для вас. Вірте в те, що одна е, чашка кави з корицею, ви вже мільйонери завтра, ви вже на яхті і в усьому. Для всіх інших пристягуйтеся, зараз буде розйоб. Що я маю на увазі? Е, дивіться, у вас є проблема, наприклад, е, комунікативні збої в, да, в спілкуванні з жінкою, да, або з колегами по роботі, або з чоловіком, тощо, неважливо. І ці, можливо, комунікаційні проблеми у вас були з самого дитинства. Вам зараз тридцять, ну окей, ви усвідомлюєте себе там з п'яти років. І ви двадцять п'ять років не могли нормально спілкуватися з жінками або з чоловіками. І ви реально думаєте, що ці двадцять п'ять років ви зламаєте за один сеанс? Серйозно? За одну сесію? Я працюю в дуже в прискорених темпах. Тобто ми намагаємося вже з першої сесії заглиблюватися в проблему, намагатися зрозуміти коріння цього. Та і то мені з деякими клієнтами потрібен рік. А ви серйозно хочете, щоб за одну сесію? Доки ви будете вірити в це, вас будуть йобувати дуже сильно. Чому? Поясню. Під час сильного стресу, під час впливу негативних факторів на вас, ваша нервова система розхитується. Ви можете погано спати. Із-за цього ви схильні до, до чого? Правильно, вірите цим людям, котрі вам кажуть, одна сесія і все хорошо. Один раз ви зі мною поспілкуєтеся, і в вашому житті ви знайдете кохану. Одна сесія і всі проблеми підуть. сто відсотків по любасу. І от ви приходите до цієї людини, віддаєте їй кошти, і що вам кажуть? А, ну, не, е, треба сісти в позу лотоса, і через землю до вашої матки прийде енергія, і ваш чоловік вас полюбить. Хорошо, сідайте. Ну, сіли ви. І в, в ліпшому випадку ви просто встанете, ну і дійсно будуть якісь зміни. В гіршому випадку буде цистит або якийсь ще запальний процес, тому що ви переморозили свою чарівницю. Давайте ще раз, ще раз. Будь-які зміни потребують роботи. І якщо ви роками робили одне і те саме, не розраховуйте на швидкий результат. Єдиний швидкий результат може бути, якщо у вас щось зламається. Тобто стара особистість, котра опиралася на якісь концепції, вони зламалися. І, і відбулося щось реально із ряду вон. Тоді так, під впливом каталізатора ця реакція перетворення зі старої людини в нову буде швидше. Але все одно вам необхідний буде час, бо ви звикли реагувати на життєві ваші події стосовно деяких сценаріїв поведінки. Це неізбіжно. Нема людини, котра не реагує на своє життя відносно сценаріїв. Тому що мозку дуже впадло постійно аналізувати нову інфу. Він намагається все структурувати. І, типа, оце роблять, я роблю оце. Щоб не думати про це.
Тому почуйте, чим більше в вашому житті було проблем, тим непростіше буде їх вирішити, але тільки віра в вас і довіра до психолога допоможе вам це преодолеть. Тому, якщо ви оце відео вам з вас десь прийняло і вам це сподобалося, записуйтеся на консультацію. Я не гарантую вам сто відсотків результат, але точно що можу гарантувати, що всі мої знання будуть для вас. Весь мій аналіз буде для вас. На сесії ми будемо говорити тільки про вас і більше ні про кого. Аналіз, наукові дані, власний досвід. Все, що я можу вам дати, ви будете отримувати за одну годину сесії, котра коштує п'ятсот гривень, з виход, да, запис через пошту. Пошта в шапці профіля. Тисніть на, на, моє, на мій портретик, отам от збоку, і ви перейдете на, до мого профіля. Там є посилання, з всім описано, де я є і хто я є. І наостанок, почуйте, змінитися можна, але поступовими кроками, розуміючи, звідки ви йдете і куди ви хочете прийти. Бо без цих знань, без цих розумінь ви просто будете блукати по колу. От і все. А інфоцигани будуть вас, ну ви поняли, да?